Привіт, друзі! Ну що ж, добрався і до нас сніг. Засніжило трошки, але все пороставало. Хочу показати вам ось такий автомобіль. Це у нас Passat B сім в кузові Універсал. Даний автомобіль оснащений двохлітровим дизельним ресурсним двигуном сто три кіловати. Хороші надійні двигуни, економні, недорогі в обслуговуванні, мають гарний ресурс більше п'ятисот тисяч кілометрів. І також тут стоїть надійний автомат D S G шість мокра. Самий, в принципі, безпроблемний, самий надійний. Надійніших автоматів вже за цей не існує. Автомобіль у нас чистий чотирнадцятий рік, пригнаний з Німеччини, на непоганій комплектації. Передня в нас оптика адаптивна ксенонова, задні лед фари також, передні, задні парктроніки, омивачі фар присутні. Автомобіль на сімнадцяти легкосплавних дисках на літній гумі двадцять третього року, в принципі, нова. Поміняні вколо у нас колодки, так він приїхав з Німеччини. В комплекті даємо ще зимову гуму. По комплектації присутні також датчики світла та доща. Присутня у нас вентиляція, масаж, електросидіння, мультируль шкіряний в такому стані. Подивіться, який стан руля, не шитий, не фарбоване сидіння, тканеве в ідеальному стані, повний електропакет, клімат, контроль підігріви сидінь, навігація, старт-стоп, допомога при підйомі вгору. Автомобіль в досить гарному стані, ніяких зауважень по автомобілю немає, двісті сорок тисяч рідного пробігу. Є всі виписки по техогляду в Німеччині, так само сервісна історія, все повністю. Парктроніки задні. Подивіться, в якому стані ліхтарі лед, полка присутня, все, що треба по автомобілю є. Нема ніде рижиків, абсолютно по ньому, не під ручками, не підсвітка номера, нічого. І кажу, що це саме останній рік його випуску, тобто дві тисячі чотирнадцятий рік. Таких пасатів вже не лишилося в живих. Реально вони наїжджають дуже великі пробіги, тому важко знайти даний автомобіль. Попадаються вони рідко, але тим не менше ми його знайшли. Кого зацікавило, звертайтеся, надамо всю інформацію по даному автомобілю. До речі, даний Passat буде тринадцять шістсот п'ятдесят плюс торг. двісті сорок пробіг, два літра дизель на автоматі.